Бізнес. Під час війни я відкрив власне видавництво, і своє власне видавництво і видав свою другу книжку «Життя просто бізнес два нуль. Вершина прірви або нескінченна подорож». Мої книжки можна замовити у всіх великих книгарнях України, таких як Best Book, Яхабу, звісно. Книга, для чого книга? Вона має назву «Життя просто бізнес». Це моя точка зору, тому що я вважаю, що справа людини – це його життя. Які справи, таке і життя. Такий і бізнес. Зрозумійте, кожен з вас бізнесмен. Ви інвестуєте свій життєвий час. Інга, привіт, привіт, добрий вечір, добрий вечір. У неділю презентую свої книжки. Це не означає, що зараз я починаю, що зараз я буду починати спочатку, анонсувати, що за книга, для чого книга. Вона має назву «Життя просто бізнес». Це моя точка зору.